Шановні друзі, ми із вами настільки переповнилися пихою на власних літературних семінарах, настільки відчули свою силу, що вирішили взятися за штангу, яка в наш час TikTok взагалі могла б здаватися неподйомною, а саме за Федора Михайловича Достоєвського. Ім'я Достоєвського пов'язано з так званими хибними очевидностями. Здається, що ми все знаємо про Достоєвського. Достоєвський набив вже оскомину, Достоєвський всюди, тут, сюди, хтось бореться з Достоєвським, хтось за Достоєвського. Але почнемо з фактів. Достоєвський у десятці найбільш популярних письменників всіх часів і народів і багато видається на Заході і на Сході. Він має однакове значення і в Азії, і в Європі. Америка взагалі в захваті від Достоєвського, Європа в захваті від Достоєвського. Кількість научних творів, розборів, переспівок, художніх фільмів, пов'язаних з творами Достоєвського, просто зашкалююча. Чому? Достоєвський, це можна його розуміти різними шляхами, але насамперед це дзеркало. Коли ми дивимося в Достоєвського, людська натура проступає у всій своїй складності. Одночасні пориви до Бога і до сатани. Одночасні наміри, бажання жити в раю і в пеклі. І коли ти читаєш Достоєвського, ти починаєш у всіх нюансах, а там величезна художня сила поєднана з таким хірургічним, рентгенівським навіть баченням справжніх рухів людської душі, справжньої будови людської душі і міжлічнісних, міжособистих отношень між людьми, то ти починаєш розуміти людей і складність людської натури, і її стосунки зі світом набагато краще. Але це не найкраще, що можна взагалі отримати від Достоєвського. Питання в тому, що ми читаємо тексти Достоєвського як дзеркала. Ми себе починаємо бачити набагато краще і розуміти набагато краще у всій своїй складності, ніж ми самі собі здавалося, коли ми дивилися на себе звичайним поверхневим побутовим поглядом, а іншому погляду нас не навчали. Саме для тренування цього погляду ми і читаємо Достоєвського, ми починаємо його читати. Це довгий шлях, це може рік, може півтора, може навіть більше, тому що брати ми будемо щонайменше 4 його головних твори, а далі подивимося, як піде. Починаємо ми з братів Карамазових. Фундаментальний твір, основна думка Достоєвського покладена туди. Потім у нас будуть біси, потім у нас будуть злочин і покарання, і ідіот. Може, додамо що ще трохи згодом. Так от, ви знаєте дитячу таку, батьки, мабуть, знають, коли пластилін купляєш дітям, він лежить в коробочці такий гарний, на 5 хвилин ти відійшов, повернувся, а це вже такий безобразний комок. Внутрі у нас з вами такий комок. Тому що у нас все переплутано, все злеплено, символи, історії, розуміння і так далі. Культура мислення, культура душі полягає в тому, щоб розрізняти відмінності, відтінки. Достоєвський – це таке зеркало, що коли ми дивимося туди, ми починаємо ясніше бачити самих себе. Наші пориви догори, наші пориви донизу, наші пориви вбік, наше мітання, наше все найкраще і найгірше, що є в нашій душі. Саме для тренування самих себе, для тренування погляду на себе, для розуміння власної душі, для еволюційного зростання власного ми починаємо вивчати Достоєвського. Приходьте.